Проводжаємо осінь, зустрічаємо зиму. У парку Щастя, що на другому східному, пройшов благодійно-розважальний захід для криворіжців. Долучилася до ініціативи й дванадцятирічна Олександра. Містянка разом з танцювальним колективом створила листівку для наших воїнів. Дівчинка робила це з особливим трепетом, адже її батько також зараз захищає нашу країну.
Я написала, що ми їх любимо, віримо та чекаємо кожного воїна, щоб він повернувся живий та здоровий, та показала фотки, які ми є, і як ми їх любимо та як ми їх піддерж... ну, піддержуємо. Я вважаю, що це дуже добра справа, тому що в мене сам батько в З С У, то я це піддержую, тому що в мене коли під, як сказати, у мене коли батькові теж таке передають, то він то теж йому подобається, так що я думаю, що воїнам це дуже сильно приємно.
Вже вкотре криворіжці об'єдналися заради Зе Ес У. Дорослі та діти підписали листівки героям до Дня Збройних сил України та зимових свят, що зовсім скоро майорітимуть на груднево-січневому календарі. Гостям парку додатково запропонували придбати безпрограшну лотерею за тридцять гривень. На виручені від неї кошти будуть зібрані смаколики для воїнів. шостого грудня їх передадуть на фронт дівчата-волонтери з громадської організації «Залізні янголи».
Незважаючи на складний час, ми бачимо, що люди можуть об'єднуватися, можуть, можуть щедро ділитися один з одним позитивними емоціями. Навіть ви бачите, з якими посмішками на обличчі, з якою душею і дорослі, і діти підписують листівки для наших захисників. Я думаю, що наші військові відчують частинку нашої душі, частинку нашого тепла. І ми передамо не тільки листівки, а ще й смаколики, і різноманітні такі родинні речі, які зігріють душу нашим військовим.
Попри прохолодну погоду, у парку панувала тепла атмосфера. Містяни прикрашали сад незламності годівничками, на малечу чекали запальні танці зумба та благодійна ярмарка хендмейд іграшок від майстринь.
Завершили захід мешканці Східного прикрашанням новорічного дерева. Відтак попрощалися з осінню та привітали зиму. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.